Вітаю вас на нашому телеканалі. Сьогодні гості нашої студії – радник президента України Микола Томенко та голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. Вітаю вас, панове.
Вітаю. Доброго дня.
Перше питання, пане Миколо, до вас. Ви зараз презентуєте програму президента України «Стратегію розвитку двадцять двадцять». Що, власне, можете сказати?
Ну, надзвичайно важливо сьогодні, що ми практично вперше в виборчу кампанію намагаємося запропонувати суспільству не там обвинувачення якоїсь політичної партії одній, в одній, чи, скажімо, нав'язати якусь таку риторику передвиборчих обіцянок через пенсії, заробітні плати, а говоримо про те, що Україна не може далі існувати як держава одного дня. Ми повинні чітко зрозуміти, і бодай в короткому терміні, бо шість-сім років – це доволі короткий термін, виписати те, які реформи ми робимо, до чого ми прагнемо, як ми оцінюватимемо владу за ці реформи. Тому е, стратегія двадцять двадцять, яку президент презентував, і до якої я мав честь теж бути долучений в її розробці, е, власне, передбачає, що під час виборчої кампанії нам треба максимально залучити, та напевно після неї, експертів, фахівців, е, громадськість, тих людей, які мають свої напрацювання, мають досвід, мають успішні проекти для того, щоб вони почали працювати. Тому що парламент повинен почати свою роботу не з обговорення, що далі робити, а вже з наявних законопроектів, як ми реалізуємо цю стратегію. Скажімо, там є шістдесят дві реформи, відповідна кількість державних програм і пріоритетів, які закладені. Ну, кілька слів тільки скажу для глядачів, в чому відмінність, бо ніби державні програми чи такого роду документи декларувалися, але ніколи не працювали, бо не були підперті інструментами, законами і людьми, які це роблять. І найважливіше, що вони все-таки були зорієнтовані на кількість сталі, вугілля, там, значить, ще щось і так далі. Тут абсолютно інша логіка. Вони спроєктовані на якість життя людини, на європейські стандарти життя. Тобто, як за цей період нам збільшити тривалість життя людини, як покращити освітні послуги, як покращити послуги охорони здоров'я, як зробити там, щоб екологія була збережена і була краще, як зробити національну економіку сильну, конкурентну, як збудувати там збройні сили, ну і таке інше.
Програма дуже розгалуджена. Хто її складав? Розробив?
Це велика група, велика група експертів, які ми залучали і українських, і міжнародних. Але найцікавіше в цій програмі є те, що от ця кожна реформа, про яку я кажу, значить, вона ще мусить бути виписана. І в даному випадку, чому я в регіонах презентую цю стратегію, не тільки я, значить, є І радники президентів, і фахівці, які приїжджають з команди президента, для того, щоб залучити тут на місцях той успішний досвід, продебатувати, може щось підтримується, щось не підтримується. Скажімо, як будувати місцеве самоврядування, бо очевидно, що ми підемо на передачу повноважень на місцевий рівень, значить, як зробити більш ефективно, тому що є маса моделей цієї децентралізації місцевого самоврядування. Тому думаю, що от такі мої зустрічі і дискусії на Полтавщині те дадуть можливість нам уточнити цю програму і розписати її в такий спосіб, щоб коли вже буде новий парламент, і, сподіваюсь, нова більшість, а ми розраховуємо, що ну, щонайменше триста людей, якщо не будуть організаційно оформлені в більшості, то вони будуть проукраїнської, проєвропейської позиції. І, бо треба змінювати Конституцію, значить треба триста. Буде новий уряд, і згодом буде перезавантаження місцевого самоврядування, тоді оце все інструменти ті, які дадуть можливість нам стратегію не лише обговорити, а й реалізовувати ближчим часом.
Дякую, пане Андрію. Я знаю, що ви також нещодавно представили громаді програму, яка так і називається «План Матковському». Чому план?
Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно наш план, програма дій, вона заснована на тому, що ми підтримуємо програму президента. І якраз отут на місцевому рівні, маючи досвід роботи в органах місцевого самоврядування, ми хочемо дещо підсказати, що треба робити для того, щоб, скажімо так, краще життя стало в нашій державі, в нашій країні. І от чому план? Тому що в ході обговорення виникають пропозиції громадян, громад, громадських діячів. Ці пропозиції вже лягуть в основу програми.
Тобто ви враховуєте те, що бажають люди?
Так, обов'язково. І більш того, хочу сказати, що я глибоко переконаний, що міцна держава починається з конкретного будинку, конкретної вулиці, конкретного села, селища, району і міста. І тому ми дуже підтримуємо, скажімо так, ту роботу, яку зараз проводить президент, проводить уряд, готується проєкт закону про децентралізацію влади. І саме я думаю, що перезагрузка влади повинна пройти таким чином, щоб всі повноваження отримали сільські, селищні, районні ради. Ми от в ході обговорення з людьми, я дуже багато зустрічей проводжу, ми дуже підтримуємо пропозицію і ідею того, що не потрібні нам районні державні адміністрації, не потрібні нам обласні державні адміністрації. І, ну, на нашу думку, яким би гарним не був президент, якого ми обрали, все ж таки люди, які тут живуть, вони, мабуть, краще знають, кого обирати в районі чи в області. І от е, ті пропозиції, що нам треба виконавчі органи в районних, державних органах влади, це дуже і дуже добре. Ну і саме головне, для того, щоб менше проблем, щоб краще жили люди в громади, все ж таки більша частина податків і зборів повинна залишатися в доходах місцевих бюджетів, причому сільських, селищних, районних і міста. І оце дозволить вирішувати такі проблеми, вони, може, не загальнодержавні, але від цих проблем страждають люди. Там, залатати дорогу, замінити трубу, відремонтувати дах, вставити пластикові вікна в школі, в дитячих садках і так далі, і так далі. І от зараз ми активно, активно співпрацюємо. Мені дуже приємно відмітити, що наверху зараз люди нас чують, і що ті пропозиції, які ми отримуємо, їх вже узагальнюємо і надаємо до Києва, ці пропозиції, на нашу думку, будуть враховані в подальшому от уже в затвердженні цього плану.
Е, Це чудово, але все ж таки найболючіше питання зараз залишається для людей – це війна на Сході, і е, багато говорять про мир. Що можете сказати ви? Чи є якийсь рецепт вирішення цієї наболілої для всіх українців без виключення проблеми?
Рецепт є. Цей рецепт пов'язаний як мінімум з трьома напрямками, які здійснює сьогодні президент, його команда. І я би закликав всі політичні сили, які беруть участь в виборчій кампанії, все-таки долучатися до реалізації цього мирного плану президента, бо коли мене запитують, такі, як я кажу, воїни-білобілетчики, бо в нас багато політиків, які в армії не служили, але розповідають, як треба битися до останнього солдата, і воїни-інтернетчики, які в інтернеті розповідають, як треба воювати, ну, але зазвичай, значить, далі Полтави чи там Полтавської області не виїжджали своїми ідеями військовими. Тому президент був обраний як президент, який запропонував мирний план. Аби він не пропонував, що трьохрічна війна, яка закінчиться переможно, але кровопролитно. І мене дивує, значить, це підштовхування президента партії війни, що от давайте ми будемо воювати, значить, але в основному ця війна така, що ми за війну тільки не в нашій партії або тільки не в нашому селі. Значить, тому, мені здається, абсолютно більшість громадян сьогодні України підтримує мирний план президента, але щоб його зреалізувати остаточно, нам треба зробити кілька речей. Перша позиція пов'язана із самою єдністю всередині країни, де ми повинні не допустити конфліктів на півдні України, бо там є в нас бажання розхитати ситуацію. Президент недаремно сказав, що нам треба до кінця виборів максимально зробити все, щоб не допустити якихось, значить, конфліктних речей, оскільки всі розуміють, що вже в наступному парламенті не буде сепаратистсько-терористично настроєних людей, а це буде проєвропейський, проукраїнський парламент. Отже, єдність, перш за все, і спільна робота всередині країни. Друга позиція, звичайно, активніша міжнародна підтримка, бо Президент формує таку, я би сказав, світову проукраїнську коаліцію, але ця коаліція мусить бути більш жорсткішою по відношенню до того, якщо, скажімо, чи сепаратисти, чи терористи, чи Росія, чи хтось не виконує зобов'язань, реакція повинна бути, ну, активніша, швидша і оперативніша. Власне, і третє, напевно, найголовніше, це будівництво справжніх Збройних сил України. І от президент і мене, і моїх багатьох колег, зокрема депутатів з команди президента, які служили в Афганістані, просять активніше спілкуватися з військовими. Я двічі був в АТО, я проїхав велику кількість військових частин, і ми не просто дивимося чи спілкуємося. Значить, ми дивимося, значить, як іде підготовка солдат, значить, як іде підготовка їх до там, там, харчування, забезпечення продуктами чи, скажімо, обладнанням і так далі. Ну і найважливіше, звичайно, озброєння. І сьогодні я не буду називати підприємця, яким так само я намагаюся допомагати в тій частині, що вони повинні отримати державне замовлення. І ми маємо сьогодні можливість не просто озброїти сучасною військовою технікою нашу нову армію, а повернути на втрачені позиції. Ми колись були лідерами на, на ринку до військової техніки і е, торгівлі військової. Це, це наша, наш був пріоритет. Нас викинули з цього ринку, тому що в попередні часи і міністри Януковича були не зацікавлені, значить, співпрацюючи з Росією, щоб е, е, інші країни були на ринку. Сьогодні є можливість повернутися на цей ринок, і тому президент, от, тільки є у нього хвилина, він теж на військове підприємство заїжджає. Це нові замовлення, це нові робочі місця. Тому я думаю, що ми приречені працювати на те, щоб мирний план працював. Тому що мої поїздки, зустрічі на Сході ще раз підтверджують, ну, автоматом не можна об'єднати Україну.
Пан...
Україну можна об'єднати ідеями, цінностями, стандартами соціальними і європейськими. Тому треба об'єднувати країну, але не забувати про Збройні сили, бо як вороги наші будуть знати, що у нас є сильні Збройні сили, то тоді буде легше забезпечувати мир в країні.
Пане Андрію, я впевнена, вам теж є що сказати з цього питання. До того ж, я точно знаю, що ваш фонд безпосередньо займається підтримкою тих бійців, які зараз вимушені захищатися.
Так, дійсно, наш фонд «Полтавська родина» допомагає всім військовослужбовцям, які були мобілізовані через військкомат. І на, <clears throat> на даний час можу сказати, що більше дев'ятсот військовослужбовців отримали безпосередньо від фонду, адресно, хочу підкреслити, чи особисто військовослужбовцям, чи їх батькам, чи їх дружинам. Ми надавали безкоштовно бронежилети, каски, там, теплий одяг і так далі, і так далі. Але все ж таки, як колишній військовий, теж хочу сказати за те, що якщо є один шанс мирним шляхом закінчити війну, то треба цей шанс обов'язково використати. І от хочу підтвердити дійсно слова Миколи Володимировича. От, на мою думку, ну, головна цінність, мабуть, України І от патріотизм України повинен бути в тому, що треба зберегти життя українців. І от сьогодні завдяки нашим хлопцям, які не сховалися за спини батьків, за спини своїх дружин, вони захищають Україну, вони зупинили ворога от на тих, на той мережі, яка сьогодні є, не дали їм війти там в Харківську, Одеську область, Маріуполь сьогодні наш і так далі. Але ми не маємо сучасної зброї, ми не маємо сучасної техніки, і тому ми не можемо віддати ще десятки там тисяч життів наших справжніх патріотів, наших чоловіків, наших дітей. І от якраз мирний план дозволить нам з одного боку укріпити нашу армію, створити даже армію, що укріпляти. Немає української армії, чесно і відверто треба сказати. Треба нам сучасну техніку, професійних бійців підготувати, і тоді вже будуть рахувати нашу армію. А з іншого боку, хочу теж підкреслити, я от дуже багато спілкувався з людьми, і на мою думку, для того, щоб нам повернути Крим, для того нам, щоб повернути людей, які проживають от в той частині Донецької, Луганської області, мабуть, не потрібно займатися зброєю. А краще, мабуть, нам треба проводити європейські реформи, краще нам займатися підняттям економіки, сільського господарства і рівня життя людей. І от я запевняю, коли у наших людей будуть європейські пенсії, коли ми будемо пенсії мати такі, як, наприклад, в Польщі, буде мати гідну заробітну плату, робочі місця, то в Криму будуть люди в черзі стояти за українськими паспортами. І вони всі будуть вивчати українську мову. Як, на жаль, зараз частина українців вивчає польську мову, щоб поїхати працювати чи навчатися в Польщу. І от саме, я думаю, що оцей стратегічний план президента дозволить нам за п'ять років створити Україну, справжню європейську державу, де держава якраз би думала про своїх громадян.
Е, Будь-яка європейська держава, е, все ж таки вона розвивається, і гуманітарний, соціальний план, цей контекст, він часто виходить на перший план. Е, Ви обидва очолюєте фонди, і я знаю, що є співпраця, тобто і вона почалася не сьогодні, не вчора, багато років тому.
Так.
Трішечки про цей аспект.
Ну, ми в рамках такої громадської співпраці між нашим фондом, фондом Миколи Томенка «Рідна країна» і фондом Андрія Матковського «Полтавська родина», думаю, що вже ближчим часом буде, напевно, десять років, десь порядка дві тисячі п'ятого року ми співпрацюємо. Це різноманітні проекти, яких зараз всіх не перелічиш, але всі в системі гуманітарної політики. Тобто це пріоритет, це оздоровлення дітей і загальний розвиток фізичної культури і масового спорту. Я е, донедавна був член виконкому Національного олімпійського комітету, зараз віце-президент Національного олімпійського комітету. І так само ми з Андрієм Матковським говорили, що такі проекти нам треба поширювати. Я маю на увазі це і невеличкі спортивні майданчики в мікрорайонах, це і системніші інфраструктурні проекти, які дають можливість людям активніше долучатись до активного способу життя, тому що в нас ситуація виглядає таким чином, що все-таки держава в попередній період, мені здається, робила велику помилку, бо інвестувалися в великі, дорогі спортивні об'єкти, а натомість, скажімо, ті, що їх треба було реконструювати біля шкіл, в дворах, біля вузів, і таким чином ми би масово людей би залучили.
От я перепрошую, Андрій Всеволодович не дасть збрехати, як міського голову вас дуже добре запам'ятали ковзанками.
Власне,
От чомусь, наскільки це людям було потрібно?
Так.
Звичайні ковзанки в дворах, в різних районах Полтави.
Ну, до речі, це теж наша співпраця. І Микола Володимирович теж разом ми відкривали і каталися на ковзанках.
так, це ми спільно відкривали. Ми спільно відкривали це, да, на ці ковзанки.
І можна додати в цьому напрямку, ви знаєте, от наш фонд «Полтавська родина» створювався не для того, щоб підтримувати військовослужбовців. Зараз ми вимушені цим питанням займатися, але він якраз і створювався для того, щоб ми мали підтримувати наших дітей, щоб ми мали, щоб діти займалися, створювати умови, займатися фізкультурою, займатися спортом. Крім того, ну, ми всім про це кажемо, в всякому разі, що Полтава – духовна столиця. Я думаю, Микола Володимирович теж про це чув і, може, навіть підтримує це. І ми якраз дуже багато у нас було е, гарних таких е, спільних програм, згідно якого ми там е, дітям представляли і музику е, українські, і пісні, і ми представляли і книги, і Тараса Григоровича Шевченка, його малюнки, які у нас не бачили люди. І дуже багато гуманітарних програм було. Я хочу нагадати, що у нас і виставки були відомих художників не тільки України, а відомих в світі, і так далі, і так далі. І ми з великим задоволенням будемо продовжувати цю місію, будемо продовжувати співпрацю, але все ж таки для того, щоб краще було цим займатися і більше було на це грошей, треба нам нарешті закінчувати з війною і треба займатися мирними справами.
Ну, якісь все ж таки задумки вже є.
Я думаю, що ми ближчим часом от системі цих просвітницьких речей, пов'язані із е, дошкільними закладами, пов'язані з школами і з вузами, ми далі це будемо провадити. І це якби загальний, як так сказати, тренд, він пов'язаний із просуванням Полтави і Полтавщини як, ну, Андрій каже, духовної столиці України, я кажу просвітницької столиці України, бо дуже важливо, що є елемент, що така велика кількість людей такого просвітницького плану. І тому е, треба цих людей розкручувати. Вони є символами е, Полтавщини. І, до речі, Андрій Матковський, коли був міською головою, підтримав мою ідею, яка стосувалась того, що там відбулася реконструкція музею Івана Котляревського, значить, який набув такого вже більш е, е, красивішого, масштабнішого, ну, що, ну, засновник сучасної української мови літератури.
Масштабного.
Ну, Проекти Миколи Гоголя, там Панаса Мирного, не, не злічиш всіх проєктів, які ми робили. Зараз, я думаю, що ми шукаємо щось цікав, цікавинку якусь на вісімдесят років Василя Симоненка, геніального нашого поета. Це буде в січні вже дві тисячі п'ятнадцятого року. І, очевидно, по Шевченку моя ідея в тому, що ну, двісті років завершується, але якби його ідеологія, його дух повинен бути. Я думаю, що ще не один шевченківський проєкт ми зреалізуємо. Але ще раз кажу, в чому наша відмінність нашої співпраці? В тому, що це не щось одне, наприклад, що ми зробили одне і всім показуємо. То ми намагаємося це зробити, щоб це попало, наприклад, в кожну школу там Полтави чи області, щоб це попало в кожний дошкільний заклад, як, наприклад, то, що ми видавали «Живі голоси» класики української літератури, чи, наприклад, слуханки для дітей там з казками і так далі. Щоб в кожен дошкільний заклад, щоб це попало в кожний вуз. Тоді це працює. І тоді ця ідея е- об'єднання України, про яку говорить е- президент, об'єднання навколо ідей, цінностей, вона е, спрацює. Тому що, ще раз кажу, тільки е, ідеологія і такі спільні стандарти життя, е, спільні цінності, людські цінності можуть об'єднати Україну. Якщо ми це будемо робити, я думаю, пришвидшимо е, е, нашу мрію про велику, єдину соборну Україну, на яку ніхто не буде зазіхати.
Скоріше б. <laughs> Дякую вам дуже за розмову. Я нагадую, сьогодні гостями нашої студії були радник президента України Микола Томенко та голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський.